Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у незвичайну подорож. Уявіть, що наш чарівний автобус уже чекає на нас, щоб відвести до найцікавіших місць нашого міста. Як називається наше місто? Вірно, Дніпро. Тож влаштовуйтесь зручніше, вмикаємо наш чарівний екран і вирушаємо в подорож. Подивіться, малята, що це за величезна синя стрічка простягнулася через усе місто. Це наша рідна річка Дніпро. Вона така велика і могутня, несе свої води далеко-далеко, а вздовж неї довжелезна, як змійка, красива дорога, де гуляють люди, мами з візочками, дітки катаються на велосипедах. Це наша чудова набережна. Тут так багато місця, що можна бігати, стрибати, пускати кораблики та спостерігати, як пливуть великі кораблі. Подивіться, малята, посередині нашої річки сховався зелений, ніби казковий острів. Це монастирський острів. Він ніби чарівний, бо на ньому живуть маленькі білочки, а влітку можна покататися на каруселях і гратися на великому дитячому майданчику. Це справжній острів веселощів. А щоб потрапити на острів, нам потрібно перейти через міст. Цей міст називається пішохідним. Він як великий міцний павучок, що з'єднав берег річки з островом, щоб ми могли швидко перебратися. А тепер наш чарівний автобус зупинився біля дивовижного місця, де мешкають велетні. Подивіться, як багато тут величезних динозаврів. Вони хоч і не справжні, але виглядають як живі. Вони рухаються, повертають головами і навіть гарчать, як справжні дракони. Це парк динозаврів, де ми можемо помандрувати у часи, коли на нашій землі жили ці велетенські ящери.
А тепер ми приїхали до ще однієї цікавинки – величезного фонтану, що танцює прямо на воді. Його струмені піднімаються дуже високо, майже до самого неба, а ввечері він сяє різнокольоровими вогниками, ніби чарівна казка. Цей фонтан називається лебідь, бо він такий граціозний і красивий. Він ніби вітається з нами, розмахуючи своїми водяними крилами. А тепер ми завітаємо у справжню казку до дитячої залізниці. Вона знаходиться у красивому парку імені Лазаря Глоби. Тут у самому серці міста живе маленький кольоровий потяг, який везе малюків по казковій дорозі через місток і тунель. Цей потяг веде себе як справжній. Він гудить та пихкає, а керують ним справжні машиністи, тільки трішки менші, ніж дорослі. Щось засиділись ми трішки, розімнемо наші ніжки.
Раз присіли, два підскок, покрутилися іще разок, наче зайчики стрибаємо, сильні ніжки розвиваємо. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят. Ручки в боки, раз і два, нахилились, як трава, вліво, вправо не спіши, своїх друзів підключи. Гоп-гоп-гоп, веселі ніжки, не втомилися ні трішки. Крок вперед, крок назад, весела руханка для малят.
А зараз давайте пограємо в гру. Я буду називати щось, що ми бачили, а ви показуйте пальчиком на екрані. Готові? Де наша велика річка? А де наш міцний пішохідний міст? Де сховався зелений острів? Покажіть, де танцює фонтан?
Покажіть, де живуть великі динозаври. Ви великі молодці! А тепер інша гра. Я буду описувати щось, що ми бачили на наших слайдах, а ви спробуєте вгадати, що це. Готові? Я бачу, що по ній можна гуляти і кататися на велосипеді вздовж річки. Вірно, це набережна. Я бачу, що він веде нас прямо на острів. Так, це пішохідний міст. Я бачу, що на ньому живе білочка, і там багато каруселей. Правильно, це монастирський острів. Я бачу, що він танцює на воді, і його струмені дуже високі. Звісно, це фонтан. Я бачу, що він маленький, кольоровий і катає діток по парку. Вірно, це потяг на дитячій залізниці. Ну от наша подорож закінчилася. Вам сподобалося? Що вам запам'яталося найбільше? Наше місто таке красиве, правда? Ми маємо його любити, берегти і пишатися ним. Ви великі молодці! Дякую вам за чудову подорож!